Оксана Демченко, Країна за Мазурія. Чи любиш ти вмиватися, чистити зубки, чи знаєш, навіщо нам мило? Так, ти молодець. А якщо ні, сідай і уважно слухай казочку про чорне кошеня на ім'я чорнявчик. Назвали його так не лише через чорний причорний колір, а й тому? що кошеня дуже не любило вмиватися, ніколи не чистило зубки, і стрім голов тікало від гребінця. Усі щенята, мишенята та інші дітлахи у дворі були дуже охайні, і ніхто не хотів дружити за мазурою, боялися забруднитися. До того ж і пахло від кошеняти погано. Ну, подумаєш? пхикав за мазура. Мені самому не модно. Матуся старанно привчала чорнявчика до чистоти. Вона пояснювала синочку, що на брудних лапках можуть оселитися маленькі злі істоти, мікроби. Ми їх не бачимо, але якщо вони потраплять до ротика, можуть викликати серйозний розлад у животику. Але кошеня не слухало маму. Мяу, осе це казки для немовлят. Ніяких маленьких залюк існує, думав упертюх, і поки решта звіряток бігла вмиватися і задоволенням мила лапи й мордочки, чорнявчик пнувся до столу з брудними лапами, та одного разу кошеня гуляло в лісі неподалік від дому. Був чудовий літній день, ласкаво пригрівало сонечко, зирщало над квітами бджоли, і неможливо було уявити, що зараз щось трапиться. Але налетів справжній буревій і підхопив чорнявчика. Безпорадне кошенятко кружляло і кружляло, і, мимоволі, роздивляючись навкруги, побачило. Що дерева, квіти, листя й трава стають занадто великими, а він стає зовсім маленьким. Кошеня дослухалась і почула, як співає вітер. Зовсім це не побрехеньки, що істоти є маленькі. Бруд і безлад полюбляють і на тебе вже чекають. «Опа!» І кошенятко стала малесеньким, малесеньким, і опинилася в дивовижній країні за Мазурії, де жили величезні мікроби, схожі на страшенних чудовиськ. Чорнявчик приземлився на галявну, доросли великі вуха, і були вони такі брудні, що в них оселилися мерзенні мікроби, схожі на мухомори з очима й ротами. Що брудніші були вуха, то більше жило в них чудовиськ, мухоморів. Кошеня не на жарт злякалося і кинулося тікати. Воно бігло чимдуж і опинилося в долині щік. І були вони всі в чорнилі, крихтах, навіть у павутинні. Гуляли на них мікроби, рогаті, як олені, з хоботками і крильцями, як у величезних мух. Побачили чорнявчика, кинулися до нього і нумо його буцкати. Знову кошеня кинулося бігти, таких страховиць воно ще не бачило. Дивиться попереду ліс, схоже на чиюсь пухнасту шерсть, а дерева, як шерстинки. Він туди. Іде лісом, радіє, що тут його мохолині не спіймають. Раптом... Почулося топотіння позаду. А це плохи, схожі на слоноконий. Біжать за ним і хоботами схопити намагаються. Видерлося кошенята на дерево шерстинку, дупло сховалося. Тремтить і думає що робити?» А як глянуло вниз, ледь з дерева не беркицнулося. Зібралися на галявині різні мікроби, один одного страшніше хто з іклами, хто з щупальцями, хто з риб'ячим хвостом. І тут чорнявчих почув їхню пісню. Хто для всіх нас найсмачніший, звісно, той, хто найбрудніший, лапки хто давно не мив, зубну щітку загубив, але ворогів нас пам'ятаємо весь час, як не хочемо біди, уникаємо води, І від мильних бульбашок дістаємо справжній шок. І від мочалки ми тікаємо, як настигне, ми чизаємо. Отже, матусю мала Мікроби мікробисують насправді. промайнуло в голові кошенят. <клух> Я б матусю вибач, не слухався тебе. Щойно чорнявчик вимовив ці слова, відразу трохи підріс і побачив крізь дерева свій дім. Він чимдуж рвонув туди, заліз на підвіконня і стрибнув на підлогу. Фух, порятунок, та де там? Адже мити підлогу й прибирати порох чорнявчик теж не любив. Брудно було стільки. Зробила малесенька кошеня крок і ледь не заплуталось у цупкому павутинні. Добре, що павук у цей час спав. Залізла кошеня на стіл, а там з вечора намита чашка стоїть хотів за мазура в ній сховатися, та побачив на дні у залишках жаб. «Ва! Тривай до нас. стали вони кликати чорнявчика. «Ва! ти такий брудний, такий, певно, смачненький. Кинулося кошеня до ванної кімнати, а там водичка тепленька чекає його, і мило духмяна лежить. Став чорнявчик лапки, щічки, хвостик, піну збиває, плескається, зубки щітко один раз почистив, здалося, недостатньо, почистив удруге. І, що довше мився, то швидше зростав. Нарешті він повернув свій справжній розмір, навіть помітно підріс. Після ванни одягло кошеня чисті футболку й штанці, шерстку гребінцем розчесало. но. No. Тепер потрібно в домі прибратися, всіх мікробів прогнати, вирішив чорнявчик. Взяв віник, ганчірку і нумо скрізь чистоту наводити. Посуд помив, підлогу позамітав, меблі вологою ганчіркою протер, килимки витрусив, павуків спровадив жити у двір, мовляв, там їм зручніше буде. Тут і мама з татом повернулися і дуже зраділи. «Який ти молодий синко, сам хайний і посуд помитий, чистотою сяє. З того часу, як чорнявчик побував у країні за мазурії, він набагато уважніше став дослухатися до того, що йому радили дорослі. А мило, мочалка і вода стали його найкращими друзями. І всі дітлахи у дворі незабаром потоваршували з ним, оскільки тепер з ним приємно спілкуватися. А ти, любиш воду і мило, вмієш розчісуватися і чистити зубки. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.